Сьогодні я хочу розповісти вам про дерево, яке має надзвичайний дар робити добро. Що це за дерево, відгадайте. Весною зеленіла, літом загоріла, восени наділа червоне намисто. Так, це горобина. Горобину можна зустріти на галявинах, узліссі, і є вона навіть у парку. Вона має великі лікарські властивості, тому кожна пора року дарує їй красиве вбрання. Уже рано восени важкі грона круглих оранжево-червоних ягід приваблюють до себе птахів. Особливо люблять ласувати плодами горобини дрозди, снігурі, омелюхи, сойки. Тіньотривала, морозостійка рослина. Плоди горобини округлої форми, червоні, гіркі. І лише підморожені вони цілком їстівні і навіть смачні. В народі кажуть, горобина є окрасою нашої природи, тому що вона наділена чарівною силою. Гілка з яскраво червоними ягодами здатні захистити людину від усілякого лиха. А ще це дерево допомагає хворим. Люди із гілочок заварюють лікувальний чай. Із ягід варять варення, компоти. Так, горобина має багато властивостей, зокрема передбачати погоду за допомогою прикмет. Наприклад, якщо багато ягід горобини, то осінь буде дощова. Пізній розцвіт горобини буде пізня осінь. Урожай горобини дуже червона золота осінь. Але взимку, на відміну від деяких дерев, в горобини багато роботи. Їй потрібно накормити всіх голодних птахів. Взимку важко птахам дістати їжу, а тут у пригоді стають ягідки горобини. На горобинний бенкет злітаються зимуючі птахи, тому горобину називають пташинним деревом. У лісі поїдають плоди не лише птахи, а й звірі – білки, кабани, куниці. Про горобину складено чимало пісень. Народ полюбив горобину з глибокої давнини. Люди здавна саджали її біля своїх осель.
Хто в хустині червоненькій став у лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина виростала. Ту хустинку гаптувала щедра осінь золота. Горобина – красиве дерево, а її ягідки дуже корисні та затребувані як для людей, так і для тварин. Дякую за увагу, діти! До побачення, до нових зустрічей!